Битви з середньовічною зброєю та залізними обладунками. В Одеському ботсаду провели історичний турнір «Лицарі південних берегів». У фестивалі взяли участь учасники з різних міст України, зокрема Харкова, Дніпра та Сум. Сергій приїхав на турнір з Сум, каже, вже третій рік бере участь у лицарських боях. Розповідає, майже всі обладунки кожен збирає самостійно.
Більша частина так самі роблять обладунки. Деякі частини купляються, наприклад, шоломи, їх складно зробити самому, їх купляємо. А так, деякі деталі, вони, в принципі, не дуже складні, їх роблять самотужки.
Каже, зараз такі заходи в Україні проводять нечасто, тож радіє можливості зустрітися з друзями та позмагатися на полі битви. Організатори розповідають, ідея фестивалю виникла несподівано.
Ми просто планували маленький спортивний міждусобойчик, але так вийшло, що до нас плани все росли і росли, і ми вирішили зробити такий напівфестивального формату турнір. Ристалка. У нас були фехтувальні бої, тобто номінація один на один з різними видами зброями і трошки різними правилами. І зараз ось проходять групові бої.
Відвідати захід та підтримати учасників прийшло чимало людей, серед них друзі та родичі лицарів.
Підтримуємо команду Посейдон, бо там мій брат, сусіднико Тимофій. <laughs> Так, і саме його і ми підтримуємо. Дуже подобається. Ходжу не перше, тому вже знаю, як це відбувається.
Також на локації кожен бажаючий міг спробувати себе у стрільбі з лука. Організатори сподіваються продовжити фестивальну традицію і наступного року. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.
Гуртів. От, працює дворучна сокира.